Доброго дня, малята! Пропоную пограти в одну цікаву гру, де заховався метелик. У нас є геометричні фігури. Називайте, за якою геометричною фігурою заховався наш метелик. Перша картинка. Де ж наш метелик заховався? За якою фігурою? Вірно, за овалом. Молодці, правильно. Наступна картинка. Де заховався наш метелик? Так, за червоним трикутником гарненький заховався. А на цій картинці за якою фігурою заховався наш метелик? Дивимось уважно. За фіолетовим квадратиком. Вірно. Знову заховався метелик. Де ж він ховається? Так, за зеленим прямокутником, розумнички. А тепер де заховався наш маленький метелик? Так, за жовтим колом. Молодці, малята! Дітки, ви розумнички, знайшли всіх метеликів, і вони тепер кружляють у гарному танку.